Незначні нічні заморозки і беремо курс на літо. Синоптики попереджають, цієї ночі на сході і частині півдня будуть помірні заморозки на ґрунті, не більше кількох градусів зі знаком мінус. Однак на температуру повітря це більше не впливатиме. Вже завтра на нас чекає майже літо від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. І тепло по всій Україні буде десь до четвертого-п'ятого травня, а тоді трохи похолодає і задощить на заході. Аграріям радять довго не зволікати з роботою на городах, адже після нещодавніх снігових циклонів земля добре зволожена, а в наступні кілька тижнів погода буде посушлива.
Опадів буде мало, але до західних рубежів нашої країни вже наближається черговий атмосферний фронт, ну, який принесе деякі опади, вони будуть невеликими, але там температура буде дещо нижчою.